Проблеми є скрізь, але можна акцентувати проблеми, увагу на проблемах, а можна шукати шляхи, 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 шляхи вирішення.
А ви скажіть, що проблем немає, і говоріть про позитив.
Звичайно, я їх не бачу, тому що я людина-оптиміст, і коли я берусь за якусь справу, то я обов'язково в неї вірю. Якщо я не вірю, я за неї не беруся. Так стосується і процесу реформи, і об'єднання громад. Я хочу сказати, що Хмельниччина не випадково, мабуть, стала однією з успішних, тому що тут присутніх як мінімум два великих національних експерта Анатолій Ткачук і Юрій Ганущак, які вже зробили до самого початку процесу реформ основу для того, щоб ця реформа запрацювала на Хмельниччині і була успішною. Я хочу сказати, що ще задовго до того, як стартувала сама реформа, тобто після, до того, як методика була прийнята, в, вже на Хмельниччині сформувалася така лідерська група на чолі із однією з голов, з голів громад, це Гуменецької, яка вже хотіла змін, яка вже запитувала, а коли ця методика буде прийнята, коли це ми вже будемо об'єднуватися. Вона одна з перших об'єдналася, всупереч тому, що були перешкоди там зі сторони районних, районної влади, але це їй не перешкодило об'єднатися. Вони втрьох, вона ще дві, в неї така група підтримки, вони обійшли з хати до хати, розказали про процес реформ, про децентралізацію, яка мета реформи і що це дасть для громади. І їй повірили. І тому проблем у цій громаді немає. Я хочу сказати, що можна говорити про проблеми, але коли сільський голова чи селищний голова лідер, коли він розуміє, коли він прийшов не для того, щоб свої амбіції задовольнити і посидіти в кріслі і отримати зарплату, а коли він прийшов і хоче щось зробити для, для своєї громади, змінити життя на краще. І тут він почув про реформи, побачив перспективу, а ще він побачив, як розвиваються наші сусідні держави, і побачив, що це неминуче, і повірив в це, тут повірте, що успіх тут неминучий. І я хочу сказати, у нас є така громада Росошанська. Взагалі вона була створена всупереч всяких там перспективних планів і взагалі якихось прогнозів. Дуже такий амбітний сільський голова. Він вирішив, що має бути громада із центром в селі Росоша. І йому перешкоди були такі, ну, реально вона не повинна бути, вона не за перспективним, не за перспективним планом, перед сам, під самим Хмельницьким. Е, хоче приєднати Ружичанку, яка практично е, е, Повинна була входити в місто Хмельницький, інтегрована в місто Хмельницький. Голова е, Ружичанської сільської ради вже е, рішення навіть підготувала. І тут він все зробив для того, щоб відбувся от процес об'єднання. Е, і вже на тому рівні, коли е, Хмельницька обласна адміністрація вирішила, що якось треба от цю громаду, ну якби е, трошки призупинити, бо вона не вписується ніякі рамки. Е, ну і тут він ці ж перешкоди якби поламав. Ну і ця громада відбулася. Що ви сьогодні думаєте? Сьогодні в нас в двадцяти двох є дві громади, які мають реверсну дотацію. Одна з них Росошанська. Це про те, що роль лідера ніхто її в суспільстві не відміняв. Але якщо говорити про успіх реформи і про успіх об'єднання, то тут треба говорити про високий рівень комунікацій. Без комунікацій на всіх рівнях тут не, ну, не можна говорити про успіх. А якщо говорити, то цей успіх чи це об'єднання розтягнеться на довгий час і буде чекати, коли це відбудеться, як сказав хтось тут, а коли ж буде кінець? А коли ж у нас вже об'єднають якби не, не, не добровільно, а коли вже примусово, щоб це все закінчилося, тоді все буде нормально. От, тому е, комунікації потрібні, комунікації потрібні з усіма, з усіма зацікавленими особами. І я особисто, мабуть, за цих три місяці е, об'їздила, ну, е, десь п'ятдесят сходів села я провела. Були такі дні, що я проводила по три-чотири сходи села. І я пам'ятаю один район, Славутський район, коли вже Берездівська громада практично була на завершенні об'єднання, і одна громада, мені каже заступник голови адміністрації, що ні, Наталія Бублайна, будемо без неї об'єднувати, ну не хочуть, сто відсотків проголосували проти. Там проти і сільський голова, там проти і громада. Ну, а я кажу, а давайте ризикнемо, ну принаймні будемо знати, чому вони проти. Ну і ми поїхали. Це була в мене в той день друга чи, другий чи третій схід села, вже під вечір було, а пам'ятаю, що це було Івана Купала. Пересихаю в горлі, не тому що хвилююся, тому що багато хочу сказати. Неправда. І тому е, <laughs> я, я хочу сказати, що коли приїхали, я побачила таку картину. Е, це село маленьке, десь під Житомирською областю. Я вже йду і думаю, та, мабуть, таке вже глухе село під Житомирською областю, хто там до, до нього доїжджає. І вже так налаштовуюсь, думаю, що б це таке сказати, щоб таке переконливе, щоб люди зрозуміли і захотіли об'єднатися. А тут я в'їжджаю в село і дивлюся, новий клуб стоїть, а біля клубу такі альпійські, як кажуть, горки зроблені. Думаю, нічого собі в селі, альпійські горки, звідки? І біля клубу тільки чоловіки. Думаю, ого, так стоять, думаю, а жінки й не прийшли. Виходжу, думаю, так, а сьоме Купала, це сьоме липня було. Я так вітаю їх і кажу, о, як справжні чоловіки, жінки вдома борщ варять, а чоловіки тут рішення приймають, все, все, все. І потім заходжу в клуб, дивлюся, в залі сидять жінки. Тобто люди поприходили, жінки в залі, чоловіки в клубі виглядають, де ті вже делегація приїхала, як їх зустріти. Ну і почали ми розмову. Розмова була довга.
Пам'ятаю, один, дві чи три, я вже їхала, то вже е, так смеркалося. Але питань було дуже багато. Е, і основний аргумент: нам не потрібно об'єднуватись, у нас все добре. Ви бачили, ми клуб зробили, у нас е, прекрасний фермер, він нас забезпечує і нам не треба об'єднуватися. Сидить в залі, так в кінці фермер молодий, дуже такий е, спроможний чоловік, і все е, мотає на ус. Я розказую, я потім зрозуміла, тут ключова особа фермер, треба перекинутися на фермера і розказати, як буде добре фермеру, що він ще більше буде заробляти. І тоді громада ще більше має, буде мати до, до, якби, доходів. Але е, один нюанс, при цьому громада буде ще мати повноваження і можливість ресурсами е, якби, розпоряджатися. І я почала розказувати переваги, як буде для внутрішнього інвестора і для фермера, бо ж будуть і ресурси, і все, все, все. В кінці така пауза, а сільський голова теж був проти сто відсотків, і тут сидить сільський голова вже якби і не проти, вже все нормально, і зрозумів, що і, і він буде старостою, і він щось отримає.
І відповідальності.
Е, крім відповідальності, да, буде ще мати ресурси і повноваження теж відповідні. Але е, така пауза, люди сидять і так ніби й непогано, повертаються, дивляться один на одного, ну як скаже фермер. І тут фермер піднімається, іде, а питання піднімалося ще про, про поля, ну знаєте, пасовища. В свій час, коли сільські ради не зорієнтувалися, не внесли ініціативу, ці пасовища районна рада взяла та й повіддавала. І осталися села без пасовища. І той фермер каже, ну що, люди добрі, ну якщо поїзд уже їде, то треба, мабуть, що ми вже гірше всіх вскакувати в нього, бо будемо як з тим пасовищем. <laughs> Тобто, і він таку якось порівняне таке от алегорію провів, що люди зрозуміли, таки да, треба об'єднуватись. Голосування сто відсотків було за. Оце той приклад, коли кажуть, що ні, всі проти, голова проти і люди проти. От всі були за, і Березівська громада відбулася сто відсотків як громада відповідно до перспективного плану. Таких в мене зустрічей було дуже багато. Це стосується Старосинявського району, коли вже мала бути громада, одна громада, от у нас є вона одна громада, один район. Теж три села, е, вже залишалось кілька днів до сесії, і три села проти були об'єднання і все. І мені дзвонить тоді заступник голови адміністрації, сьогодні він е, вже голова об'єднаної громади, і каже: Наталя Богданівна, поможіть. Або ми будемо такими ущербними, або ми об'єднаємося і будемо самодостатніми, і будемо розвиватися. Ну, я ж сказала, якщо тільки за першим якби, покликом я їду. Ну і прийшлося приїхати. Да, на третій е, зібранні в мене почала боліти голова. Тому я зайшла в залу і сказала: люди добрі, давайте так. У мене дуже болить голова, ви в мене сьогодні третій, сподіваюся, що останній, сподіваюся, що успішно. І е, ми почали так, давайте я, я виступлю, а ви потім будете задавати всі запитання. Е, дуже важливо, знаєте, що в роботі відчути громаду, відчути її настрої. Е, люди е, ж не проти об'єднання, вони бояться змін, але люди, для них що головне? Для них головне, щоб в кінцевому, якби в кінцевому ем, Результаті, да, щоб вони отримали якісь дивіденди, і їхнє життя поліпшило, і якість життя поліпшилося, і вони отримали ті послуги, на які так довго очікують. І, і тому, коли ви їм розкажете про, про мету, взагалі, з якою метою ви прийшли, і про свої, що ви такі, як вони, і вас те саме болить, і ви також хочете змін, і ви теж боїтеся, але ви бачите, як розвиваються інші країни, і ми починали разом, і сьогодні чомусь ми в гіршому стані, ніж та сама Румунія і Польща, то, мабуть, щось ми не так робимо. І коли отак, таку бесіду, діалог такий ведеш, і коли ти розказуєш про їх, про кінцевий результат, що вони отримають, але, звичайно, що треба трошечки потерпіти, це не процес одного дня, і якщо цей діалог правильно побудувати на, на етапі об'єднання, тоді менше буде проблем на процесі став, став, становлення громад. Чому? Тому що ми сьогодні маємо деякі громади, ну, тому що не скрізь можна було доїхати, часу було мало, які писали свої рішення на коліні. І сьогодні ми маємо проблеми в тих громадах, тому що люди не розуміли, для чого вони об'єдналися. Вони ще не встигли побачити кінцеве, тобто якихось змін. Да, є сьогодні зміни, тобто наповнилися бюджети. Якщо брати Хмельниччину, то е, власне надходження в два рази е, збільшилося, загальні в шість разів. Тобто сьогодні, е, взагалі коротка характеристика, буквально дві е, секунди, ми маємо, ми, е, на стадії об'єднання у нас було двадцять чотири об'єднані громади. Тобто утворилося. двадцять дві тільки пішли на вибори, ви знаєте, у нас дві громади були, об'єдналися навколо обласних центрів, але в силу законодавчих перепонів вони не пішли на вибори. З цих двадцяти двох громад ми сьогодні маємо дві громади, де є реверсна дотація, одна громада, яка не має ні реверсної, ні дотації вирівнювання. Тобто це говорить про те, що ми зробили спроможні громади. Тобто практично вони за умов, які склалися сьогодні в створенні і законодавчому полі, і за підтримки, яку сьогодні дають і наші донори, і велика подяка, звичайно, Інституту громадянського суспільства, і маю велику честь сьогодні його представляти, цей інститут, тому що те, що зробив сьогодні і інститут, і, і робиться і офісами реформ, звичайно, і підтримка і донорськими організаціями, це якби не, не, не оцінити словами, тому що, звичайно, сьогодні потрібно і навчання, сьогодні потрібно фінанси. Найбільша проблема – це, звичайно, навчання кадрів, тому що є лідери, які хочуть змін, але вони не знають, як це зробити. І тому нас просять: навчіть нас. І наостанок хочу сказати слова Летичівського голови. Коли ми зустрілися, він сказав таку річ: ми хочемо працювати з громадою, але ми не знаємо як. Навчіть нас працювати з громадою. Це говорить про те, що вже і навіть лідери громад, вони готові комунікувати з громадськістю, вони розуміють, що це їх додатковий ресурс, але вони ще не знають, як це робити. Дякую за увагу.